Вітаємо! Це Телеграф про гроші, і з вами традиційно я, Денис Безлюдько, та
Олександр Крамаренко.
сьогодні будемо говорити знову про економіку, гроші, але трохи так печально. Почнемо з цифри тижня. Open Data Bot оприлюднив статистику по заборгованості за комунальні послуги. Наразі вона складає, вони рахували у відкритих виробництвах зі стягнення боргів, нарахували 701 тисячу таких справ. Насправді вона не враховує, я розумію, десь ще третину можна спокійно додати, і не дає загальної суми, яка, ну, наразі, я свіжих цифр не знайшов, але наразі до війни було порядка 40 мільярдів. Після війни, я думаю, так як ця сума збільшилася десь відсотків на 40, то це буде десь вже мільярдів 60-70. Розподіл такий. 37% це борги за опалення, тому що тарифи на газ і опалення підняли ще раніше. 19% вода і тільки 10% електроенергія, але я думаю, з урахуванням того, що на електроенергію вже підняли борг, тарифи, а на воду збираються, то ці цифри, вони десь вирівнюються, я думаю, по третинах. Бо на любе підвищення народ реагує спочатку несплатою.
Я думаю, що тут потрібно врахувати наступне. По-перше, ці впровадження по стягненню боргів, вони мають дуже великий час від початку створення боргів до їх впровадження. Я думаю, що ці борги датуються приблизно двома, трьома, можливо, навіть трьома роками. Скоріше за все, це люди, які поїхали у 2022 році і припинили платити. Навряд чи вони почали платити, тобто ці борги накопичуються. Але ти абсолютно правий в тому сенсі, що попереду ще збільшення заборгованості по електроенергії, яка була збільшена от нещодавно, ну і по опаленню, яке в нас традиційно дуже дороге. Тому ця ситуація буде надалі продовжуватись.
Ти про воду забув. Про воду забув.
Про воду, як то кажуть, буде день, будемо їсти. Коли підвищать ціни на неї, тоді будемо дивитись. Але мене більше непокоїть інша історія. Як будуть ці впровадження закінчуватись? Чи будуть людей забирати, наприклад, житло? Поки що це неможливо зробити.
Але можуть, наприклад, блокувати рахунки карткові. Тобто, якщо людина на віддаленці працює в Україні і отримує кошти на свою українську картку, то цим коштам може загрожувати стягнення. Ну, тобто, дуже багато проблем, їх якось потрібно вирішувати.
Ну, насправді ти не дуже правий. Потенційно квартиру вже можуть відібрати, якщо сума боргу перевищить 142 тисячі гривень. Ну, це такий крайній варіант, але потенційно можуть. А з того, що ти казав, що люди, які виїхали, скоріш за все, ти правий, тому що лідерами за заборгованістю це у нас якраз прифронтові області, це Дніпропетровська, Харківська та Донецька. Ну, залишки, я так розумію, якісь.
Там стягнення квартир дійсно є формальна можливість, але реально для цього потрібно судове рішення, і викинути людину на вулицю я ще в нашій країні такої розповсюдженої практики не бачив, але, наприклад, я вбачаю, що оці нещодавні намагання запровадити таку штуку, як соціальне житло, тобто житло, яке знаходиться в муніципальній власності і куди відселяють людей, яким нема де жити, це може, в принципі, бути інструментом для того, щоб в подальшому вилучати і житло у надто великих боржників. Якась така ситуація.
Ну, от ситуація така, от що можна з цими боргами зробити з урахуванням того, що нас очікують попереду тільки підвищення. Національний банк очікує підвищення комунальних послуг загалом. Водоканали вже анонсували, що вони збираються підвищувати тарифи на постачання і водовідвід. Ну, на електрику в нас вже підняли, сподіваюсь, опалення чіпати в цьому році не будуть, але я не знаю, до чого додумаються. І у нас борги вискочать десь за 100 мільярдів, я думаю, спокійно в 2025 році.
Я думаю, що потрібні якісь системні на рівні уряду рішення. З одного боку, вони не мають заохочувати не платити, щоб не сталося, як колись було, що ті, хто платили, ті виявилися дурнями, а ті, хто не платили, отримали скасування боргів. Щоб такого не було, звісно. Але цю ситуацію потрібно якось вирішувати, тому що все ж таки більшість людей не платять не тому, що вони такі злі, погані або сволота, а тому що йде війна, вони втрачають доходи, вони втрачають можливість оплачувати, і це не їх вина насправді. Якось потрібно з цим щось придумувати. Не знаю.
Ну,
Я не уряд, це в нього голова велика.
насправді є різні варіанти. По Києву традиційно найбільший боржник – це Печерський район, де загалом живуть в основному чиновники, силовики та депутати, які не платять роками, до речі, за свої квартири, комунальні послуги. З цим теж щось треба робити. Добре, переходимо до наступної теми.
Дуже болючою, називається податки. Податки уряд проштовхує все далі. Поки що навіть профільний комітет цей урядовий законопроект не розглядав, але міністр фінансів Марченка, от, він дуже топить останнім часом, він проводить різні речі. На останньому тижні, на минулому тижні він сказав, що купівля автомобіля не є загальною нагальною потребою. Після цього там дійсно хочеться спитати, а ви дійсно міністр фінансів? От, що ти думаєш буде з податками? Ну, тобто на даний момент ми вже маємо підняті акцизи на паливо, які може відкатять для сільхозвиробників, а може і ні. От, і готуємося до якогось масштабного підвищення військового збору втричі з кучею там таких маленьких добавочок, на кшталт там мобільний зв'язок плюс 15%, там ювелірка, нерухомість, ті ж автівки.
Я думаю, що як завжди буде.
Навіщо це робиться? Навіщо це робиться?
Я думаю, що як завжди це ситуація купи ЦАПа, продай ЦАПа. Тобто нам зараз напарюють максимально можливий дуже дурнуватий законопроект, в якому ще ми якось з'ясували, що є купа синтаксичних, а не просто фактичних помилок.
І граматичних помилок.
Да. І саме з цієї причини я думаю, що це якась відправна точка для якогось торгу. І насправді, ну, остаточний варіант буде якось інакше виглядати, можливо, більш м'яко. Можливо, скоріше за все, вся ця історія буде якось посунута в бік популістських речей. Я думаю, що будуть намагатися все ж таки запровадити оцей 1% з обороту в якості військового збору, що це повна дурня, що не існує країн, де одночасно є і податок на доходи, вибач, на прибуток, податок на додану вартість і одночасно ще й податок з обороту.
Ну, насправді у нас податок на додану вартість, він більше нагадує податок з обороту, ніж дійсно НДС, тому, ПДВ, тому що у нас його накручують на все, але не тільки на додану вартість, собственно.
Я думаю, що ти знаєш, це насправді трошки так, якщо ти не заплатив за правильне відшкодування ПДВ. Дійсно, в нас оця історія з блокування податкових накладних перетворює податок на додану вартість в податок з обороту, і кожен з нас, хто не має власного бізнесу, насправді є платником цього податку. І кінець кінцем це все ми зустрічаємо на касі супермаркету, коли ми бачимо ці дурні недолугі ціни. От я дуже-дуже наполягаю на тому, що коли нам кажуть, що там десь на корпорації підняли податки, ні, хлопці, кінець кінцем платимо ці податки усі ми. З корпорації їх візьмуть, а корпорації будуть змушені підняти ціни, бо інакше все це припиниться зовсім. От якась така не дуже радісна ситуація.
Ну, чи подати собі на відшкодування, якісь обрані, вони отакі отримують. Насправді, я не розумію, в принципі, ну, логіки міністра фінансів. Він апелював вже на те, що там нема грошей, що там затримують наші західні партнери, наші західні партнери насипали по самі вуха. Потім він апелював, що США та Британія підвищували податки у Другу світову війну, але на їх територіях не велися бойові дії, нагадаю. Дивлюся останнє виконання бюджету за півроку, по доходах плюс 19%, видатки скоротилися на 11%. І підвищення податків, якщо брати ж ті автомобілі, то зараз у нас іде бум. Таке враження, що за цю ініціативу заплатили автодилери, тому що народ у преддверії подорожання, він починає, у нас зросло кількість куплених нових авто. Ну, поки вони ще на 15% коштують дешевше. В принципі, такий крок був би нормальний для формування там деякої військової економіки. Ввести там якийсь податок, щоб менше купували якогось імпорта і, значить, зекономили там долари для більш важливих речей, ну і вирівняти торгівельний баланс. Але очікувати, що ви на 15%, значить, збільшите ціну автомобіля і продаж залишиться на тому ж самому рівні, з чого йдуть розрахунки, то я не знаю, мене вдруге виникає питання, чи дійсно Марченко у нас міністр фінансів. Що скажеш?
Я думаю, що він міністр скоріше арифметики і, як кажуть, перефразовуючи його фразу, міністр фінансів не є нагальною потребою під час війни. Ну, принаймні такий міністр. А йому варто було б ще порадитись з нашими американськими друзями, які потужно фінансують Україну і наші оборонні зусилля. Пані Пріцкер минулого тижня, як ми пам'ятаємо, сказала, що там не варто дивитися в бік підвищення податків, варто подивитися в бік того, що відбувається на митниці і у податковій. Тому в нас дійсно там величезні можливості для отримання реальних доходів бюджету. І найстрашніше, що я скажу зараз, тільки не кидайтесь капцями, вся ця ситуація для мене виглядає як підвищення спроможності для більших корупційних доходів. Ми ж знаємо, що чим більше податки, Тим більше всі готові платити за уникнення сплати цих податків, отже, корупційні доходи зростатимуть.
Ну, ти ж, да, ну, і ще ти зауваж, що малий та середній бізнес, а особливо дрібний, він з таким підвищенням піде в тінь, бо інакше він не зможе зробити, там його вже радісно будуть чекати наші силові органи, які будуть приходити, да, і обілечувати.
Поки що і обілечувати.
Ну, насправді я знаю ще одну графу бюджету, де можна зекономити. Міністерство фінансів по ній вже пішло. У нас пройшла ця реструктуризація комерційного боргу, який займає всього лише 13% від загального. Але п'ята частина розходів...
Ти маєш на увазі зовнішні борги, правильно я розумію?
Да. П'ята частина видатків бюджету – це обслуговування держборгу. Тобто тупо п'ята частина видатків – це ми платимо відсотки за ті борги, яких ми набрали там раніше і тепер. Ну от тут золотий клондайк на зменшення видатків і, значить, зменшення цього дефіциту бюджету.
Тут потрібно ділити цю справу на дві. Якщо мова йде про зовнішні борги, так, потрібно відтерміновувати і не платити. Про внутрішні борги потрібно платити, тому що це кошти, які знаходяться всередині країни, це кошти, які вкладали банки, а банки, як відомо, вкладають кошти своїх клієнтів. Тобто, якщо припинити виплати по внутрішніх боргах, то можуть бути проблеми в банків і, звісно, в їх клієнтів. Тому я б з великою обережністю ставився б до ситуації з внутрішніми боргами, але з дуже великою наполегливістю намагався би припиняти платити по зовнішніх.
Ну, насправді, мій прогноз залишається незмінним. Марченко дуже хоче, щоб ці зміни ввели з вересня. З вересня їх не введуть, тому що ми всі пам'ятаємо, чого Рада пішла на канікули. Тому що голосування не могли проводити через закон про заборону Московської церкви. І саме з цього в кінці серпня почнеться засідання Ради. Я думаю, що стане не до податків. Але я думаю, що підвищить трохи цей військовий збір, а все інше доб'ють.
Щось підвищить.
У нас буде там на пару відсотків підвищення ПДВ, але дуже сподіваюсь, з наступного року. Переходимо до наших очікувань. Мінагрополітики знов погіршило свій прогноз на урожай. Спочатку воно десь пару тижнів тому через посуху знизило на 5-7% урожай зернових, а наразі на 15%, як ми бачимо, прогнозують зменшення урожаю пізніх культур. Це соняшник, це соя, ну,
Соя.
І кукурудза.
Да. Ну, насправді там якоїсь катастрофи немає. Там, слава Богу, наш зерновий коридор працює. Він і вже з нового урожаю вже починає поступати валюта, що дещо стабілізувала наш, типу, валютний ринок і курс долара. Але, в принципі, голод нам теж не грозить, бо ми така страна, яка виробляє багато продовольства. Саша, з чим це може піти в мінус?
Я думаю, що це може призвести до деякого зниження експортних надходжень, валютних надходжень від експорту. Це точно не вплине на наявність продуктів в магазинах, тому що ми більше ніж дві третини, може і три четверті, я зараз не пам'ятаю точно, ми експортуємо того, що вирощуємо, там запас просто колосальний, але, можливо, будуть проблеми певні з валютною виручкою, але це може бути перекрито за рахунок зростання цін на зовнішніх ринках, оскільки не врожай, там нижчий врожай не тільки в Україні. Я думаю, що певно ціни почнуть потрошку зростати, і тому це, ну, певним чином компенсується в грошах.
Тобто непомітно раз на раз. Добре, підводимо підсумки.
Да.
Ми очікуємо зростання заборгованості за комунальні послуги. Якщо у вас є така можливість, то краще, звісно, платити. Друге, ми не очікуємо значного підвищення податків цього року, але на наступне треба готуватися. І да, у нас буде трохи менше урожай, але ми на це не зважаємо, тому що очікуємо підвищення цін і зерновий коридор у нас працює, голод нам не грозить. На цій оптимістичній ноті ми з вами прощаємося. До побачення.
До побачення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.